В Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського є чудовий експонат. Це зруб колодязя X сторіччя, який був знайдений біля поселення Шумлай, що неподалік Чернігова. Ми ж сьогодні поговоримо про колодязь, криницю, як про давній архетип української культури. Але спочатку з'ясуємо, чи можна ототожнювати два поняття колодязь і криниця. Фахівці вважають, що слово «колодязь» походить за однією версією від слова «колода», тобто це джерело обкладено дерев'яними колодами. Інша версія – це від слов'янського слова «холод», тобто це джерело з холодною водою. Що стосується слова «криниця», то з давньогрецької мови це означає струмок, джерело, а слов'янської – копати. І колодязь, і криниця використовуються в давньоруських письмових пам'ятках однаково. В Іпатівському літопису згадується Святославова криниця на Київщині. В повісті временних літ кажеться про древлян, які кладязям і єзерам жертву приношаху. Тому, мабуть, ці два слова можна вживати рівноцінно, як тотежні і взаємозамінні. Колодязі з давніх давен це були священні місця. Люди обожнювали воду, бо це є основа основ буття. Символ води, хвилясті лінії, як знаком здоров'я, чистоти, життєдайності, прикрашали кераміку давні трипільці, на Чернігівщині поселення яких було виявлено в Козелецькому районі в селі Євмінка. Такий самий орнамент, та ж сама хвиляста лінія є й на кераміці Волинцевської та Роменської культур археологічних, що частково розташовувались на території сучасної Чернігівщини, а фрагменти кераміки зберігаються в нашому музеї. Цей символ присутній і на писанках. Місце, де чиста питна вода виходила з надр землі, ставали дуже значущими в житті той чи іншої громади. Криниці були не тільки джерелами води, але свого роду священним простором, з яким пов'язано було безліч вірувань, звичаїв, обрядів, деякі дожили і до нашого часу. Мабуть, вам буде цікаво дізнатися, що і сузір'я Дельфін у давніх українців зналося як криниця. Ну, а священний простір мав своїх охоронців. Давні українці населяли криниці міфічними істотами. Це був і дід-криничник, і вілли, красиві дівчата, але замість ніжок в них були козячі ратиці, ну і, звісно, русалки.
Вшановували криниці на зелені свята, які називали ще русаліями, що співпадали з християнською трійцею. В старовинній обрядовій пісні є наступні слова. Сиділа русалка на кривій березі, просила русалка у жіночок наметок, у дівочок сорочок, жіночки-подружки, дайте мені намитку, хоч вона худенька, да аби біленька. Можна припустити, що в давні часи самі ці речі приносилися в дарунок джерелам води і їх міфічним істотам. Спочатку, мабуть, викладали на колоди чи розвішували на кущі та дерева поблизу, а згодом рушниками обв'язували хрести, що встановлювали біля криниць. Цей обряд, до речі, дожив і до нашого часу. Звісно, жертовний одяг і рушники вишивалися. Той самий знак води, хвиляста лінія, який називали пізніше кривулька, вужик, вирогідно, це було обов'язково. Ще один традиційний орнамент, який пов'язується з водним знаком, це кунчак, полуниця, це перехрещені паралельні лінії, які фахівці називають іноді ще і колодязь. Але під впливом християнства сакральне значення криниці потроху зменшується. І на перший план виходить соціальне. Криниці були місцем, де сходився народ, бо вода – основа будення. Дуже добре в своїй поезії це зобразив Пантелеймон Куліш. Що в селі і в полі сталось, наш колодязь знає. Як дзюрчить вода із цебра, річ не замовкає. Про кохання і про зраду, про тяжкі пригоди, про заручини щасливі, нужди і вигоди. У Павла Чубинського, дослідника-етнографа XIX століття, є запис, що дівчата, які переймалися своєю долею, мали не журитися, а вмитися водою з трьох колодязів і помолитися Богові. Єсть у мене криниця коло перелазу, то вмиємось, міленький, обоє і разом. На весільні караваї бажано було використовувати воду з трьох чи сьоми криниць. Принесем водиці з криниці, замісим коровай сестриці, як ми сестриці коровай місили, із сьомох криниць воду носили. Відповідні вишиті сюжети є і на кількох рушниках з нашої музейної колекції, датовані ХХ сторіччям. Криниця, колодязь стають поетичним символом. Це простежується і в поезіях, в народних піснях, прислів'ях і приказках в Україні. Не брудни криницю, бо схочеться водиці. У колодязь воду лить, тільки людей смішить. Як напився, то й до криниці задом повернувся. До доброї криниці стежка утоптана і безліч, безліч інших. Будемо сподіватися, що наш музей стане для вас невичерпною криницею, джерелом історичної пам'яті, цікавої інформації і просто місцем приємного, естетичного, душевного відпочинку.